Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. На тлі торгівельної війни, яка розпочалася після оголошення тарифів президентом Дональдом Трампом, а також після того серйозного економічного конфлікту, який розпочався між Вашингтоном і Пекіном, ціни на нафту падають до найнижчого рівня за останні чотири роки. Можна сказати, падають у безодню. Ціна Бренту на даний момент шістдесят кома сорок чотири долари за барель. Ціна американської нафти зменшилася до п'ятдесяти семи доларів. І на цьому тлі можна собі уявити ціну на нафту російського сорту Уралс. Таким чином, можна чітко говорити, що у російської економіки і без того обтяженої західними санкціями починаються набагато більш серйозні проблеми. Адже до останнього часу ця економіка була саме економікою бензоколонки. І Путін виживав, дякуючи продажу нафти до таких країн, як Китайська Народна Республіка чи Індія. Саме це насамперед дозволяло російському президенту пом'якшити тиск західних санкцій на економіку його країни. Зараз, як ми розуміємо, все серйозно змінилося. По-перше, ціна нафти зовсім не та, яка розрахована при плануванні бюджету Російської Федерації на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А це означатиме, що російське керівництво буде змушено займатися пошуком резервів для підтримання бюджету. Резервів, які і без того у Росії тануть з кожним роком російсько-української війни. По-друге, тим покупцям російської нафти, які до сьогоднішнього дня допомагали Путіну боротися із тиском західних санкцій, не буде потрібно так багато нафти. І навіть та нафта, яку Російська Федерація зможе відвантажувати для Китаю та Індії, також буде вже у значно меншій кількості потрібно цим державам. По-третє, незважаючи на те, що Російська Федерація зараз має можливість продавати свою нафту всім охочим, бо її нижня ціна вже вийшла за рамки тих санкцій, які були оголошені Заходом проти Кремля, Бажаючих купити таку нафту буде все менше. Чому? Тому що зараз повстане питання, як домовлятися із Сполученими Штатами щодо зменшення тарифного тиску адміністрації Трампа на ті чи інші країни. Звісно, першим виходом з цієї ситуації буде закупівля саме американських енергоносіїв. Дональд Трамп про це говорить і є лобістом інтересів власного енергетичного сектора. Так, із продовженням цієї торгівельної війни американська нафтова промисловість також може зазнати серйозних втрат. В той момент, коли собівартість американської нафти не буде відповідати можливостям для її подальшого видобутку. І швидше за все, в часи президентства Трампа левова доля американської нафтової промисловості закінчить чи принаймні призупинить своє існування до підвищення нафтових цін. Але тут вже четвертий фактор. Дональд Трамп відомий як лобіст інтересів не тільки нафтової промисловості Сполучених Штатів, але й нафтової промисловості країн Перської затоки, насамперед Саудівської Аравії. В ситуації, що може скластися на світовому енергетичному ринку, саме Саудівська Аравія та інші країни затоки з їх вкрай низькою собівартістю нафти можуть дозволити собі продовжувати продавати сировину тим країнам, яким вона ще буде потрібна в рамках цієї величезної енергетичної і економічної кризи, яка пануватиме в світі у двадцяті роки двадцять першого сторіччя, і мати прибуток з цієї нафти. Те, що Саудівська Аравія може залишитися однією з небагатьох нафтових держав на ринку, може, по-перше, збільшити її геополітичну вагу, а по-друге, дозволити Дональду Трампу шукати нових можливостей для домовленостей по миру на Близькому Сході. Коли Саудівська Аравія буде зацікавлена в тому, щоб американський президент продовжував зусилля по створенню умов для подальшої торгівельної, економічної і енергетичної кризи як у власній країні, так і в інших країнах цивілізованого світу. Для Росії це нічого хорошого не означає. Ми прекрасно пам'ятаємо з вами дев'яності роки двадцятого сторіччя, принаймні той, хто пережив цей період. Зниження нафтових цін призвело до серйозної економічної і енергетичної кризи в колишньому Радянському Союзі і Його колишні республіки, що оголосили свою незалежність, також виявилися на межі виживання. Зараз на них чекає та ж сама доля і Російську Федерацію насамперед. Звісно, в ситуації, коли потрібно думати про збереження соціальної стабільності в умовах, коли її не можна зберегти, коли на Росію та її сусідів чекає економічна безвихідь і соціальна ворожнеча, коли країни проросійського табору зустрінуться із політичними кризами, повстаннями і, можливо, громадянськими війнами та національними конфліктами, свідками усього цього ми, поза сумнівом, будемо, якщо економічна криза продовжиться і нафта не буде зростати у ціні. Президенту Російської Федерації Путіну доведеться замислитись принаймні про призупинення війни з ненависною йому Україною. І ось тут і виникають реальні умови для припинення вогню на російсько-українському фронті. Звісно, Путін буде сподіватися, що за певний момент Росія зможе відновити цю війну і поставити крапку у українській державній історії. Однак цього вже не буде. Тому що ми з вами будемо знаходитися у такому ідеальному штормі, що росіянам потрібно буде думати про власне збереження в умовах, коли небагато держав світу зможуть дозволити собі безпечне і заможне існування. Найголовніше тільки те, що в цих умовах економічної кризи союзники України мали можливість підтримати нашу країну в останній період російсько-української війни. Адже і вони можуть бути захоплені кризою, яка не залишає нікому реальних перспектив спокійного виживання. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!